Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! п'яте квітня, слава Україні! Так, друзі, холодно, похолодало, другий день вже така мирська погода. Вчора було зовсім холодно, сьогодні трошки краще, температура піднялась десь до дев'яти градусів, але холодний вітер. Завтра, післязавтра ще буде така погана погода і потім вже знову весна. Е, на пасіці зараз особо такої нічого не робимо, підготовчі роботи до матковивідного сезону, так як матковивідний сезон е, має як і початок, так і активну фазу, так і кінцеву фазу. І в всіх, всіх фазах є определенні технології, котрі потрібно виконувати. Підготовка вихователів, підсілка, якщо потребує. Кстати, цього року сім'ї набагато краще, скажімо так. Кожен рік у нас гарні сім'ї, а цього року ну, зовсім сімейки такі гарненькі. Ну, звісно, і зима була така лояльна, так що і кліща було мало. Ну, факторів багато, сім'ї гарні. Е, У нас, наприклад, не потребують воспиталки дополнительного підсилення зовсім. Е, Формуються з зимувалих сімей. А, а річ не о цьому, річ йшла о том, задавали питання, чи не підіймуться матки в корпуса сіяти в магазини, в які ми наставили. Друзі, сама основна задача якраз в цьому і полягає. Ми їх поставили в той період, поки знаючи, що в, в сім'ях там, ну, грубо говоря, по чотири рамки розплода в той період було. І ми їм поставили над головою, ну, а всі остальні ще повномедні рамки. Ми їм поставили над головою, щоб у них була можливість або поїдати в сторонах корм, або ну, і сіяти по крайнім рамкам, або все ж таки піднятися наверх і засіяти нам. Нам потрібно, щоб вони там засіяли, так як ці рамки будуть потім засілятися, ну, формуватися нуклеуси на розплоді з бджолою і ну, відразу готові рамку. В цьому і була поставлена задача е, цієї роботи. Так що, друзі, для того і ставили. Бо, ще раз повторюсь, сезон має свої дати, свої специфіки і, незважаючи навіть навіть на таку погоду, потрібно працювати. Ну, скажу відверто, якщо б в ті дні не було гарної весняної погоди, звісно, щоб ніхто не підставив. А так як погода була і знали, що потім прийдуть опять холода, ми все ж таки вирішили розширяти. Так що, ну а зараз подивимося, наприклад, У нас після того, як, друзі, дивіться, от зараз на кришах можна бачити, як є какашки в виді паличок. З нашої практики у нас бджоли ніколи не роблять очистительний обльот після зимівлі, при першому обльоті. Після першого обльоту, навіть не після першого обльоту, в нашій практиці з нами замічено, що наші пчоли, ну, матки починають червити з перших чисел березня. І молода бджола починає лупитися, грубо говоря, в двадцятих числах березня. І вона на обліт виходить в перших числах квітня. Буквально три дні назад, чотири, була гарна погода, там теж пару днів бджолки сиділи, один або два, а потім була гарна погодка і бджолки політали. І якраз от туди молодняк якраз облітувався і робив очистительний обльот. Це дуже гарно видко зараз на кришах. Ну та Бог з ними. Давайте подивимося, як зараз виглядає наш десятирамковий вулик, чи вони піднялись там бджілки в корпус і чи є вероятність, що матка там засіє. Ну, сто сорок п'ятий корпус. Ну, та, ну, во всіх вуличках є бджоли, гарно тут бджоли. Ой, не закрив. Гарно тут бджоли. Так що піднялися. І я дуже би хотів, щоб матки піднялися і там насіяли. Не в кожен вони підуть. Но будемо сподіватися, що як вернеться погода тепла, якщо до сих пор не пішли, то підуть трошки згодом. Все, друзі, для того і була підставлена. Якраз ставили в той деньок а, цей нуклеус, <laughs> теж тут бджолки політали, обкакали його. Не ті, котрі в нуклеусі, а ті, котрі із сімей літали і робили очистительний обльот. Налили їм трошки сиропчику позавчора. Потрошки беруть бджілки, гарно ходять, мертвих в сиропі не бачу. Ну, гарно сидять та беруть сиропчик. Ой. Все, друзі, вже вечір, прийшли з роботи з цеха. Працюємо кожен день, так як на цех залишилося дуже мало часу. Зараз вже кожен день потрібно буде працювати на пасіці. А ще нужну кількість нуклеусів не вилили. Бігаємо, доливаємо і працюємо. Так що всім вдалого сезону. На цьому буду завершувати. Слава Україні!